Здравствуйте.
Добрий вечір.
А що вони делают з вами? Капот подняли, багажник.
Проверяют документы, соответствие номеров, подозрения вызвали.
На якому основании? Подозрение вы?
Ви хто? Відрекомендуйтесь, будь ласка.
А кем мне надо быть?
Ну хто ви? Відрекомендуйтесь, будь ласка.
Кем мне надо быть?
На даний момент, ким ви являєтесь і що ви саме хочете?
Я никем не являюсь. Я просто прийшов.
Ви громадянин України, я так розумію, чи Росії, Російської Федерації?
Ви знаєте, що особи без громадянства керуються тими самими правами, що громадяни України.
Я зрозумів. Зараз, на даний момент, ви заважаєте.
Я і не на даний момент.
На даний момент ви заважаєте працівникам поліції робити свою роботу.
Точно?
Да. На даний момент.
Значить, стаття 18, пункт 3.
Будь ласка, знаходьтесь трошки, відійдіть.
Ви до мене звернулись?
Будь ласка, відійдіть трошки.
Ви звернулись до мене?
Ми
Так, ви не представились. У вас є документи при собі, які засвідчують вашу особу?
Да, це дуже погано. А вони треба? Треба документи якісь?
У вас присутні?
Давайте своє посвідчення зараз.
У вас присутні документи?
Присутнє посвідчення покажіть своє. Щось ви бачу, дуже много наговорили вже.
Будь ласка.
Так, Василенко Юрій Васильович. До 16, 28.07.2020. Так, інспектор патрульної поліції, жетон 1511. Хорошо. Дивіться, для того, щоб підняти капот, їм треба рішення суду було.
Все, дякую вам за увагу.
Ага.
Ви розумієте, що вони порушили ваші конституційні права. Вони зараз вам підкинуть щось у багажник, а потім ви будете самі з цим розхльобуватися.
Не знал.
Понимаєте, о чому річ происходит?
Так, що, дзвонимо?
Я понял. То есть можно закрыть это.
Конечно, можна закрити. І в присутності тільки понятих проводиться поверхневий огляд.
скажіть, ми своїми руками чіпали щось в машині?
Я
Зараз людина це говорить на камеру.
вам зараз візитку дам, так?
Ви розумієте?
Якщо що, будете дзвонити по цій візитці.
Ні, дивись, от виходить на стойці він номер.
Зараз я принесу візитку.
Той номер, він номер, що знаходиться під капотом, він збігається з техпаспортом. Машина зареєстрована як Mercedes-Benz.
Це дуже добре, що ви юридично підковані, але зараз до цієї справи ви не маєте ніякого відношення.
Не зареєстрована по планшету вибиває.
Я
Будь ласка,
А
спілкувався ще з людиною, так?
я вас чемно попрошу не перешкоджати нашим діям, добре?
Я не перешкоджу, можете робити все, що ви хочете.
У нас, ви не знаєте ситуацію, правильно? У нас є підстави вважати, там, що даний автомобіль там перебуває в розшуку, розумієте?
Я йому просто. Ну, ви собі вважаєте, да, я зараз йому дам візитку, да. Хорошо, добре. Я вас не трогаю, то есть, ну, займайтесь, да, питань немає.
Будь ласка, не перешкоджайте нашим діям. Хочете, знімайте, ви маєте право як громадянин України там.
Я знаю, що я маю право, да, не надо мені розказувати.
Те, що ви юридично підковані, це дуже добре, але в даній ситуації До нас, до наших дій це немає ніякого
Капот, який ми доступ до капоту?
І
відношення, ви розумієте?
Людина відкрила, все, перевірила.
знаєте, що по телефону передавати дані людині теж не можна. Це засіб зв'язку не захищений.
А те, що підозра
Ви зараз ці дані передаєте непонятно кому.
була, те, що це не спалив планшет.
Ми зв'язуємо з нашою черговою частиною в місті Борисполь.
Я не знаю, ви по телефону говорите, для цього у вас є рація.
Рація.
Захищений канал зв'язку.
Угу.
Я вам пояснюю, по рації є деякі
Ну, я понял.
Допускається.
дані, які ми не можемо розголошувати.
Така ситуація допускається.
Для безпеки даних ми.
А по телефону можна, да? А по телефону можна. Супер, просто бомба. Так, не важно, суть в тому, що це.
Тобто на грузовик той буде жовтий номер.
Щас
Ну, я вас, ну, я скажімо, не уповноважений зараз вам розповідати наші службові.
я вас зрозумів, да. Ви можете мені взагалі нічого не розказувати, правильно?
Це таємна інформація, ви розумієте, я не зобов'язаний розголошувати цю інформацію.
Все, ви можете мені нічого взагалі не розказувати. І не зобов'язаний, я вам нічого не кажу. Все, ви нічого не зобов'язані, до вас поки що питань немає. У вас з документами все нормально?
Да, конечно. Все отлично. С момента регистрации до сих пор. Просто интересно, что третий раз останавливают и якийсь Мерседес Спринтер у них на этих номерах. То ли який-то глюк в базе, то ли я не понимаю, що це за прикол.
Я вам кажу, на будущее, не відкривайте нікому капот і багажник. Зараз він сюди щось отак поклав, взяв, поклав і все, ви тоді нічого не докажете.
Ну,
Взагалі нічого. Понимаєте, в чому суть?
так.
А те, що з документами щось не так, хай розбирається МРЕО. Вони МРЕО реєстрували.
Ну да.
Ну от і все. І не треба це робити, показувати їм нічого.
Понял. Я же тут минут 5 постою, короче, ничего.
Закрий, да, закрий все. Я тобі зараз дам візитку. Сейчас, секунду, жди.
Дивіться, згідно чинного законодавства, ми можемо здійснити перевірку, поверхневу перевірку, а також перевірку вашого автомобіля. Але якщо ви робите це своїми руками. Своїми руками ми ж не відкривали, правильно, капот. Не влазили до вашого автомобіля, тим паче до салону, ніяким чином, вірно? Я думаю, нічого незаконного ми не робили, і ви також з цим погодитесь. Ви згодні?
Вроде нет. Не, все хорошо, проверяйте, пожалуйста. Только зробіть, я же говорю, отметку, что.
Ну, на даному етапі ми те, що хотіли перевірити, ми вже перевірили. Зараз ми чекаємо даних від нашого чергового.
Зараз останній нюанс.
Хорошо.
Якщо все буде
Перепровірять, чи
Ну, понятно.
добре, то ми вас.
дійсно.
Вас цікавило, хто я, вам може показати документи, щоб ви не задавали більше
Так, будь ласка,
Будь ласка,
вопросів.
так.
пред'явіть, якщо у вас є наявність з собою. Дорожній контроль. Дербеда Едуард Володимирович. Приємно.
Едуард Володимирович, ви тут в Борисполі мешкаєте?
З якою метою ви цікавитесь?
Та, власне, так, для себе цікаво.
Ні, для себе, извините. Я ж не питаю, де ви живете, правильно?
Та ні, не питайте.
Ні, ну так.
Якщо ви не хочете називати, я ж вас не вимагаю до них даних.
Якщо ви мені розкажете, де ви живете, тоді питань немає.
Ці дані. Я проживаю в місті Київ.
Все порядку? Так. Зараз чекайте. Чекаємо телефонного дзвінка.
Ви на будуще дзвоніть самі в 102. І фіксуйте, що вас зупинили такі-то люди, щоб уже йшов час, від якого вони вас зупинили.
Так.
Бо у них є час, який вас можуть тримати. Якщо немає підстав, ви можете просто було їхати. У вас є свої діла. Тим більше темний час доби, у вас там, можливо, дружина вдома, а вони вас зупинили просто так.
Ну, вообще да.
От, ну, я так.
В даній ситуації,
Причина в даній ситуації причина була така, що у даному автомобілі не працює лівий фонарь стоп сигнал.
Ну, для цього капот піднімати було не потрібно, якщо не працює стоп навіть.
Ні, дивіться,
А у вас не працює габарит, дивіться.
під час перевірки виявили, що на даний номер транспортного засобу, державний номер, виявили зареєстрований Mercedes-Benz.
Значить, дивіться, реєстрацію проводить сервісний центр.
Дивіться, для цього ми заради безпеки впевнились. Розумієте, впевнились, що все добре, що даний транспортний засіб.
розумієте, що були підстави вважати, даний автомобіль, знаєте, є такі автомобілі-двійники так звані. Були підстави вважати, що, можливо, це є двійник, тому що по базі
Знаю. Так як може бути двійник, якщо
Це на Мерседес Спринтер не
Ні, це
це не особа
похоже, правда?
не двійник, а просто державний номерний знак був знятий з іншого транспортного засобу і поставлений на даний автомобіль.
Мерседес, мабуть. Так ви розумієте, що це проблеми не його.
Всього лише.
От він просто заложник ситуації, по большому счету, правильно?
Він власник транспортного засобу.
Він власник. МРЕО ж його реєструвало.
Вірніше, не власник, а водій даного транспортного засобу.
МРЕО реєструвало його, правильно?
А власником являється його батько. Все, ми перепровірили.
Ну нічого страшного.
Зараз чекаємо телефонного дзвінка.
У вас габарит навіть не робить, бачите, як погано.
Да, ми це бачили. Ця проблема усунеться в найближчий час, відрапортована. Ця ситуація описана в рапорті. Цим займається автохазяйство, служба, яка відповідає за дані транспортний засіб.
Все понятно.
А часто такі ситуації бувають?
Дуже часто.
Да?
Буквально вчора ось все, проїжджаю тут, доганяє 0555, починав там розказувати, що я там когось там не пропустив. Ну, в общем, не важно. То вже була друга історія.
Не, ну у мене це третій раз. Проверка документов, Мерседес Спринтер.
Понимаєш, це проблема МРЕО, хай вони розбираються. Вони його реєстрували і випускали цей документ. Все.
Ну, дивіться, якщо ви не звернетесь по цій ситуації, розумієте, то ніхто усувати, ви ж розумієте, це.
В смысле? А куда? А куда мені звернуться надо еще?
Сервісні центри зараз є для цього.
Так.
Пишете заяву до них, звертаєтесь, і вони там вже починають пробивати по базі, що це за машина, що було знято.
Ви розумієте, якщо ви не звернетесь, ну дійсно, вашими проблемами займатися ніхто не буде. Це 100%. Якщо ви не займаєтесь.
То есть,
Ну от можна було дати йому правильно рекомендацію, що куди звернутися людині. Людина просто стоїть, відкрила свій багажник.
Зараз перепровіримо і всі рекомендації отримаємо.
Ну так неправильно. Я не проти вашої роботи, питань нема, але це в таких ситуаціях мене просто починає накалять просто.
Ну, дивіться, ситуація така дійсно, що зареєстрований, викликало підозру, так, є дійсно підозра. Перепровірили шильдик на стійці даного транспортного засобу, номера в техпаспорті і на цьому шильдику заводському не співпадають. Він номер.
ну, в машины же есть номер шасси и номер ВИН-кода в каждой машине.
Розумієте? Значить, було прийнято рішення. Водій не був проти.
Не, я понял.
Відкрив, перепровірили.
Пожалуйста, проверяй.
Ну, він не був проти, тому що
Хоча він номер був закрашений кузову.
То не закраска, то
Ну,
він багато не знав,
обработка.
чи що там, обработка, чи що.
того він не був проти, да і все.
Ніхто проти закону нічого не робив абсолютно в даній ситуації.
Та я знаю, ну я вже.
Згідно чинного законодавства ми маємо право.
Да, понятно, да.
Поверхневу перевірку ми маємо право проводити.
Якщо водій згоден своїми руками все показати, вміст багажнику, вміст салону.
Ну, я
Тобто ми маємо на це право.
В даний момент огляд.
своїми руками я бачу, як він стояв отут, ви стояли в багажнику, а ви у дверях. Оце своїми руками було, розумієте? Я це все бачу, я все стою напроти, мені все чудово видно, розумієте?
Дивіться, руками ніхто не чіпав. Дана поверхнева перевірка провелась поверхневим оглядом.
Да, понятно.
Оглянули, людина сама.
Дуже б не хотілося, щоб у нього щось опинилося потім не те, що треба.
Ні, ви, на жаль, дуже, дуже
Ще такого не було, звісно, за вами замічено поки що, ну,
А таке тоже може бути.
обідно дані слова до працівників
звісно.
Даже типа з поліцією, да?
поліції. До працівників поліції я ще не разу не чув.
Ну, з міліцією я в курсі, що таке буває.
Ви чули хоч раз в даній ситуації з працівниками поліції?
Можливо, ця подія була, але вона не набула гласності. Можливо, вона була.
Я жодної такої
Я не впевнений.
Я точних фактів не знаю.
події не знаю.
Я про них нічого, в принципі.
Мені як працівнику поліції дуже, ну, це прискорбно, що люди думають і так відносяться до працівників поліції. Хоча ми йшли сюди як патріоти і були налаштовані дійсно щось міняти, щось змінити в даній державі, ситуацію хоча б на дорогах, хоча
Давайте просто.
Откривай!
б десь.
Откривай!
Так, Мерседес Спринтер. А грузовий или легковий, или який?
Не Спринтер, а Mercedes 313.
Не маршрутка? Ну, если маршрутка, значит.
Зараз я вам точно скажу, що. Подивлюсь по базі. 502 16.
Алло, 101 є?
А вообще, що це за організація у вас така цікава? Дорожній патруль?
Інформаційний центр дорожнього контролю України.
Угу. Це що ви там?
Громадська організація, ми допомагаємо людям у разі неправомірних дій. Якщо десь, можливо, вас зупинили. Ну, це більше касається поки що гаїшників, поки що.
А що, присутствує, типа, гаїшник?
Але все одно, ну, вони ще можуть до 16-го року, до кінця ще.
Що?
Не бачу.
Ще раз?
Ну, на постах, да.
Не, ну на постах бачу, так.
Все ж воно одне, виходить, понимаєш?
Цікаво.
Mercedes-Benz 313 CDI.
Дивіться, типа більше немає, ні?
Номер кузова той, який взагалі не відповідає вашому.
Не, ну понятно, це Мерседес 903.
Раніше ці номера були на іншому автомобілі, скоріш всього.
Да ні.
Відповідно, в базі залишилися дані.
Ну я ж тебе говорю, з 2007 года номер не менявся.
Ну, по вашим документам все в порядку. З вами, скажімо, ніяких пригод не виявлено. Що черговий каже?
Щас чекаю. Ще не спустився. Я перевіряю базу на
Хвилинку, будь ласка, буквально ще зачекайте. Якщо все в порядку, то продовжуйте свій рух.
А яке время?
Ні, ви ще що сказали самі, що у нього з документами.
Тільки відремонтуйте стоп-сигнал, який у вас
Ну да,
Ну, це
ззаді не робочий.
задом.
правильно, да. Тут, в принципі, да, питань немає. Він все зробить і буде їхати. А з документами просто, ну, це його лічна собственность. Документи. Ви їх взяли в руки, щось там, мало що там ви з нею можете зробити, правильно? Він вас не знає, ви його теж.
Я з документами наразі не переховуюсь ніде, правильно? Я їх не забрав в свій автомобіль.
Наразі, да, наразі.
Наразі знаходжусь при вас і на вашу ж камеру фіксується, що я нічого з ними не роблю.
Водій ні, водій надав добровільно для перевірки.
На зв'язку 101.
Телеграм читав.
Телеграм хочете? Подивіться телеграм.
Ни хрена что-то не организовано это все. А вообще, типа, после проверок они якісь отметки там делают?
Ні, вони нічого не вам зроблять. Це треба тільки сервісний центр.
Що за сервісний центр?
Ну, бивше МРЕО, знаєш?
Що це таке? Ага, ну-ну-ну. Сейчас сервісний центр.
Це зараз називається, да, как би сервісні центри, але суті осталася одна і та сама.
Я понял, да.
Тобто все те саме осталося, той самий бред робиться, все те саме. Ставив машину на фірму день. Тому що рішали заходять один за одним, один за одним. І в кінці вже, коли є время, вже, тоді вже ти можеш зайти, і то можеш.
Я понял. І яким образом у них в базі світиться такий же номер Mercedes Sprinter? Це пиздец. У мене перший раз в 2 часа ночи, я аж охренел, блядь. Їду з девушкой с озера тут и на расслабоне останавливают. По вашим номерам Mercedes Sprinter. Говорю, який Mercedes Sprinter? Говорю.
Так це вони їхали на ходу, наверное, пробили машину.
Ну, типа, да, за мной ехала.
Нормально. Фу, Бориспіль.
Да, Борисполе по Шевченко. Ну, эти типа так, <clears throat> вкратце, за 3 минуты, типа, все нормально, поехали дальше. Другий раз уже возле самой работы він стояв там щось минут 20, наверное, звонив кому-то, я уже там пошел на работу, порешав свои дела, вышел, типа, забрав техпаспорт, закрыл машину и пошел.
Я вже ось дивись, я зробив. Тобто я не маю права затримати людину.
Ну, звісно, немає права. Це вже було понятно давно і так.
Ні, вже все, роз'їжджаємося. Да, я.
Візьміть документ.
Все good?
Страховий поліс ми вам вже віддали.
Да, все на месте.
Ну,
Претензій, скарг нічого не маєте.
У мене? Да не, пожалуйста, работайте.
І ви зробіть габарит.
Обов'язково зробимо. Розумієте, є транспортний відділ, який відповідає за автомобілі. Ми не повноважені самі втручатись в технічну частину автомобіля.
Ви як мінімум хоча б рапорт напишіть, як мінімум.
Рапорт вже написаний і лежить начальника транспортного відділу.
Як мінімум. Я думаю, що поміняти габарит треба времени, ну, з перекуром півчаса.
Я з вами абсолютно згоден, але в даній ситуації, я ж кажу, не ми відповідальні за те, що він у нас не працює.
Смотря яка машина. Можно и фары <laughs> снимать.
Тобто, я згоден, що так не має бути патрульного автомобіля, але в той же час в даній ситуації я не можу його полізти і сам замінити.
Значить, ну, понятно. Значить, завтра в такий час будемо патрулювати і я, і ви, і ми якраз побачимо, що зробили ваші колеги.
Добре.
Все, гарного вам дня чи вечора навіть.
все, встановлено, перепровірено через чергового.
Все, дуже чудово.
Ваш автомобіль не є предметом підозри. На даний момент ви вільні. Все, дякую за співпрацю.
<laughs> Салют, па!
<laughs> Все.
Па.
Хорошого вечора.
Все, давай.
Давай.
Гарного вечора.
Дивись, не попадайся більше.
Если что, да, на Дзержинская, на что работает.
Да я при чому? Просто не давай в руки нічого, це твоя собственность, понимаешь? Все, давай, держись.
Если что, заезжай. Чем смогу, помогу.
Держись.